Всім привіт, колеги! Нарешті я завершив шліфувати кулачки. Їх я зробив чотири комплекта, хоча планував робити п'ять, але п'ятий комплект зовсім поганий, його я викинув. Що в мене вийшло? Десь не до кінця проточено, десь проточено симетрично нормально, але всі кулачки були куплені зовсім задешево на O L X, беушні, само собою, і тому їх не жалко потратити на такий експеримент. Навіть якщо нічого не вийде, то сумарно на них я потратив десь, десь ну, максимум тисячу гривень. Але якщо вийде їх відновити, якщо вони будуть гарно працювати, то я вважаю, що це дуже добрий результат за таку суму. Але в результаті цієї роботи я отримав не тільки відшліфовані кулачки, але й дуже засраний станок. Він сильно покритий шаром пилу, і зараз мені доведеться це все відмивати, відчищати. Для початку я зніму, само собою, всі ці е, покривашки, якими я закривав. Заберу ось цей піддончик з водою, який дуже гарно допомагав збирати пил в себе. Я їх штук п'ять, мабуть, викинув. Там такий товстезний збирався шар гівна. Потім я буду все мити моторклінером. Таку рідину моторклінер я використовую для відмивання станка. Купив я її на O L X, потратив десь гривень п'ятсот, наче за п'ять літрів, може там чи шістсот. Ось контакти продавця. Сміливо можу рекомендувати, тому що мені дійсно дуже сподобалося, як він працює. Ну, навірно, так буде видно. Ставте на паузу, переписуйте, і це не реклама ні в якому разі. Я купив це за свої гроші, просто рекомендую як те, чим я викор... що я використовував і чим я задоволений. Частково я вже обробив, потроху продовжую. Змивати миючий засіб я буду за допомогою СОЖ Біоль Універсальна. Це концентрат українського виробництва компанії Хімпром. Я використовую ще, ще три хімічних засоби, їх засіб для захисту, засіб для миття рук і масло залите в мій станок теж цієї фірми. Пізніше я розповім про них окремо, а зараз будемо змивати. Почнемо з простого. Задня бабка. От такий результат. Вона навіть щищає, ця хімія, погано приклеєну фарбу. Таке стекло з станини. Добре. Дивимось сюди. Не знаю, видно вам буде чи ні, але сходить навіть ржавчина.
Ця частина була дуже брудна. Деталі відчищають. Ось тут дуже добре видно. Також в багатьох місцях відстає погано нанесена фарба. Що стосується фарби, до цього я її не міг зняти. Ось такою, колеги, була моя спроба пошліфувати кулачки. Я це зробив. В наступних відео буду показувати, чи вони сходяться, чи не сходяться до центру. Як це в мене вийшло, що з цього вийшло. А зараз мені його ще довго мити, відмивати, продувати і продовжувати працювати, тому що роботи до нього вже знову накопилося. Як тільки з'являється станок, зразу ж з'являється робота, як і будь-який інший інструмент. Як тільки у вас з'являється новий інструмент, якщо люди знають, що ви займаєтесь якимись роботами, то тут же на цей інструмент знаходиться задача. Тому купуйте інструмент, робіть руками, мрійте, трудіться і буде вам успіх.